Радий вітати кожного з вас любов'ю Господа Ісуса Христа. Мир вам! Давайте разом відкриємо послання апостола Павла до Галатів. І третій розділ, і прочитаємо 26 і 27 вірш. Бо ви всі сини Божі через віру в Христа Ісуса. Бо ви всі, що в Христа охрестилися, у Христа зодягнулися. Дуже гарний вірш і навіть покладений на мелодію. Ми, пам'ятаєте, його співаємо, коли вступають брати, сестри, і ми, я думаю, в свій час вступали в завіт з Богом через святе водне хрещення, співали його і нам. І я би хотів сьогодні проповідувати про зодягнутих в Христа. І хотів би, щоб ми самі подивилися на себе. Чи обітницю, яку ми давали Богові служити в добрій чистій совісті, ми її зберігаємо, стараємось виконувати, жити в ній. І поглянути справді, чи я одягнений в Христа, чи, можливо, одягнений в якісь гріховні лахміття. Бо, знаєте, буває таке положення християнина, що він навіть і себе і не бачить, як треба. Пам'ятаєте, як ангелу церкви Лаодикійської було сказано об'явлення 3, 17, 18. Він про себе думав одне, а насправді було не так. Написано: ти кажеш, я багатий і збагатів, і не потребую нічого, а не знаєш, що ти нужденний, мізерний, вбогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золота в огні перечищеного і збагатитись, і білу одежу, щоб зодягтися, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була, і мастю на очі намастити свої, щоб бачити. О, поможи Боже, кожному бачити себе.
Яке в мене положення? І чи я, бува, не нагий перед Господом? Чи я одягнений в Христа? Чи я одягнений в ту білосніжну одяг, яку Він нам дає? Те, в що ми одягнені, ми бачимо тілесну одежу. Звичайно, коли є світло, бо в темноті ми бачити цього не будемо. Також і духовну одежу ми теж бачимо, що одягнені ми на протязі усього нашого життя. Життя показує. І в цьому теж нам допомагає світло Слова Божого. І давайте ми теж будемо користуватися Божим Словом і поглянемо, які ж то люди, які зодягнені в Христа. Прочитаю Матвія 11:29. Матвія 11:29. Христос сказав такі слова: «Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм». Отож, люди, які зодягнулись в Христа, вони є тихі, вони навчилися в Христа, і вони не є людьми, які сварливі, які вміють змовчати, які не будуть доказувати, підвищувати тон, щоб доказати свою правоту. Це люди, які вміють стримуватись, які вміють терпіти, які тихі, яким був і Христос. Можна сказати, то що не можна ніколи і крикнути? Та можна, але не в подратуванні, не в злості. І це не повинно бути нашою рисою, бо буває, знаєте, в житті всяке. Але коли це в нас завжди, то про таких людей кажуть, він сварливий, вона криклива, він дуже галасний. А Христос, він таким не був, він був тихий. Хоча і теж, бувало, підвищував голос, коли Лазарю казав: "Лазар, вийди геть з гробу". Він там написано, він скрикнув. Коли на хресті висів, коли був в агонії, в такій смертельній боротьбі і муці, він теж там підвищував голос. То не то, що він завжди був тихенький, але в основному це було йому притаманно. І християни, вони, які зодягнені в Христа, вони є тихими людьми. Серцем покірливий. І християни, які зодягнені в Христа, вони покірливі. Вони вміють слухатись. Вони не говорять, що більше нікого нема, що це зразу я, чи в мене мало всього. Деколи буває і християнину важко щось робити, бо він вже, може, і багато робить, але коли його просять, щиро просять, то той, хто серцем покірливий, він не откаже. Він зробить, хоч, може, це було і важко. Христа теж часто, пам'ятаєте, просили, коли він вже і, може, був втомлений, і вже вечір наставав, але він нікому не відказував. Навіть та жінка, пам'ятаєте, яка за дочку свою просила, теж вона довго його просила, він мовчав, але він змилосердився над нею. Він їй допоміг. І ті, хто зодягнені в Христа, вони серцем покірливі. І це видно і зсередини, перед Богом, вони і зовні. Це видно і перед людьми. Читаю Матвія, 9 розділ і 35-36 вірш. Матвія 9, 35-36. «І обходив Ісус всі міста і оселі, навчаючи в їхніх синагогах та Євангелію царства проповідуючи і вздоровлюючи всяку недугу та неміч усяку. І як бачив людей, змилосерджувався він над ними, бо були вони змучені і розпорошені, як вівці, що не мають пастуха». Отож, ті, хто зодягнені в Христа, вони не можуть не проповідувати про Царство Боже, не проповідувати Євангелія спасіння. Вони це роблять, свідкуючи власним свідченням, як Бог їх спас, як Бог над ними змилувався, як Він їх гріхи простив, і ведучи людей до спасіння в Христі, спасіння Христового.
Люди, зодягнені в Христа, вони, як і Христос, змилосерджуються над людьми і не спішать судити, але знають, що самі помилувані, то шукають і милості для інших людей. Це люди, які вміють співчувати, яким шкода інших людей, які навіть потопають в гріховній багнюці, чи це наркоманія, чи алкоголь, чи навіть якась злість, чи брехня. Люди, вони є рабами гріха. І християнину, який справді зодягнений в Христа, йому має бути таких шкода. І він має за таких людей молитися, і що могти, помогти йому. І таким людям благовістити Євангеліє Царства Божого. Прочитаю Луки 7 і 12-14. Луки 7, 12-14. Це історія про воскресіння Наїнської вдови. Сина Наїнської вдови, перепрошую. І ось як до брами міської наблизився він, виносили вмерлого одинака в своєї матері, що вдовою була. І з нею був натовп великий із міста, і як Господь же побачив її, то змилосердився над нею і промовив: «Не плач». І він підійшов, доторкнувся до мар, носії ж зупинились. Тоді він сказав: «Юначе, кажу тобі, встань». І ті, хто зодягнені в Христа, вони не будуть осторонь тих людей, яким боляче, в яких біль, в яких плач. Люди, які зодягнені в Христа, вони що можуть, вони для тих людей поможуть. Може, такої влади, як в Христа, нема, що сказати для мертвого встань. Такої віри, може, нема. Але людина, яка зодягнена в Христа, вона постарається зробити все, що в її силах, для того, щоб розділити ту біль, якось її зменшити, якось допомогти тій людині, якій зараз важко, якій щось болить. Зодягнені в Христа – це люди небайдужі.
Зодягнені в Христа, вони не судять, але прощають. Прочитаю Євангелія від Івана, 8 розділ, 10-11 вірш. Івана 8, 10, 11. «І підвівся Ісус, нікого крім жінки не бачивши, промовив до неї: де ж ті, жінко, що тебе оскаржали? Чи ніхто тебе не засудив? А вона відказала: ніхто, Господи. І сказав їй Ісус: не засуджую і я тебе, іди, але більш не гріши. Це історія про жінку, яка була схоплена на перелюбі. Він її не засудив. Він її простив, він був до неї милостивий. Але зло докорив, сказав, так більше не роби. Докорив тих, які хотіли судити. То люди, які зодягнені в Христа, вони багаті на прощення. Вони вміють прощати. Ну і засуджують зло. Не людей, але зло і гріх, який роблять інші. Вони кажуть на чорне – чорне, а на біле – біле. Вони не мовчать. Прочитаю ще декілька текстів. Я думаю, і ви зрозумієте, про що я хочу говорити. Марка, перший розділ, 35 вірш. А над ранком, як дуже ще темно було, уставши, він, тобто Ісус, вийшов і пішов у місце самітне, і там молився. Луки 11:1. І сталося, як молився він у місті одному, і коли перестав, озвався до нього один із його учнів: Господи, навчи нас молитись, як Іван навчав своїх учнів. Луки 3:21.
І сталося, як охрестились люди, як охрестились усі люди, і як Ісус, охрестившись, молився, і небо розкрилось. Ісус, Він був мужем молитви. І люди, які зодягнені в Христа, вони без перестанку моляться. Коли мають можливість, коли йдуть, коли лягають, коли сплять навіть. Зодягнені в Христа, вони люди молитви, вони мають зв'язок з Богом. І коли вони моляться, небо до них відкривається. Можна ще багато читати характеристик, які є у Христа, багато перечислювати, але хоча б дивлячись на це, я думаю, що ми побачили себе. Чи ми є зодягнені в Христа, чи ні. Написано в посланні до Римлян, ще прочитаю одне місце. В Римлян 6, 3, 4 написано: «Чи ви не знаєте, що ми всі, хто хрестилися в Христа Ісуса, у смерть Його хрестилися? Отже, ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, щоб і ми стали ходити в обновленні життя». Брати, сестри, про це треба пам'ятати, що ми, ті, хто хрестилися в Христа Ісуса, що ми в Його смерть хрестилися, і ми вже не повинні догоджати похотям, які, буває, приходять в нашу голову або в серце, але ходити в обновленні життя і жити для Бога, щоб як Христос воскрес, так і воскресли ми для того, щоб жити в обновленні життя. Нехай Бог кожного з нас благословить. Нехай кожного із нас укріпить і зміцнить в тому, кому ми належимо, кому ми обіцяли, хто нас купив. Якщо, можливо, ми себе не знайшли такими, як Христос, як ми поглянули, що ми, може, не ходимо в Христа зодягненими, то сьогодні є добрий час Його шукати, шукати лиця Його, кликати до Нього з вірою: Господи, бо одежа ж в Нього, Він зодягає.
Він зодягає, Він дає тихість, Він дає покірливість, Він дає сміливість проповідувати Євангеліє, Він дає милосердя в серце, Він забирає осуд, Він дає в серце прощення. Але треба почати молитись. Молитва, вона, погоджуйтесь, вона не завжди є радісною, приємною. Деколи молитва, вона є боротьбою, вона є тяжкою, вона є працею. Христу теж не було завжди легко молитися, але Він це робив. І ми, брати і сестри, хай не занепадаємо духом, хай склоняємося перед Богом, очі піднімаємо вверх, звідки допомога наша, і шукаємо Христа, бо зараз час приємний. Шукаємо Господа, поки можна Його знайти. Знаєте, що написано тим, хто шукає Його? Що буде? Богу без віри догодити не можна. А хто приходить до Нього, повинен вірувати, що Він є. А тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Хай Бог благословить кожного з нас і дасть нам в нагороду одежу свою, сіяючу одежу, одежу, яка є в Христа, щоб, дивлячись на нас, бачили Ісуса. Бачили, що ми є Його діти, що ми подібні на Нього, що ми преображені в образ і в подобу Його. Шукаймо Господа, і нехай Він благословить кожного з нас. Як ви думаєте, ще одне скажу, як Христос був на землі, Він був благословінням для оточуючих? Був, правда? І як на землі є зодягнені в Христа вірні Його діти, вони теж будуть благословінням для оточуючих. І як ми будемо, як церква, як діти Його зодягнені в Христа, ми будемо благословінням для України. Багато залежить від нас. Через одного чоловіка Бог благословив цілу країну, через Йосипа, пам'ятаєте? І не тільки цю країну, а країни, які були біля нього. Ханаанський край, там люди приходили з усіх країв, аби там їсти купити. Через одного чоловіка. Так що не думайте, що ми не є якісь незначущі. Ми є цінні в Божих очах. І хай Бог кожного з нас благословить, щоб ми були зодягнені в Христа, щоб ми мали той сіяючий одяг, яку Він дає. Бо всі, хто в Христа хрестилися, в Христа зодягнулися. Нехай ім'я Боже буде прославлене через кожного з вас і з мене. Амінь. Помолимось.